Кріпер, ендермен і павук. Три моби з власним зором, які можна отримати, вселившись в них у режимі спостерігача. Зір ендермена, кріпера і павука. У печерного павука аналогічний, але їх можна мати зі не у спектаторі. Для цього, вселившись в одного з них, треба прописати команду to slash kill і відродитися, а потім командою перейти в інший режим гри. Готово! Тепер я у креативі, але із зором кріпера. Також при використанні меню зміни ігрового режиму бачення мобів перемикається. Якщо треба вимкнути назавжди, просто перезайдіть у світ або сервер. Важливо! Остання версія, де це все працює, один двадцять один вісім. На новіших версіях воно не працює. На бедроку ж вселятися у будь-яких мобів взагалі неможливо. І так, для цього повинні бути увімкнені чити. Власне, гайдова частина відео закінчилася, тому зараз показуватиму, як виглядає світ очима цих мобів, але знову набутою можливістю не залежати від них. Почнімо з ендермена. В нього всі кольори інвертовані, а також його бачення кругляк схожий на камінь Енду, а камінь Енду на кругляк. Вночі баченням ендермена світ стає яскравішим, а вдень темнішим. Хоча бачити днем все ж таки простіше. Пекло виглядає ніби як ніби дивний рай трохи, а також його бачення багряний ліс схожий на химерний, а химерний схожий на багряний. Кріпер, до речі, з цим баченням фіолетовий. Кріпер бачить все зелене, і з його баченням можна насправді робити багато вайбових скріншотів. Бо окрім зеленості, нижча якість, все стає піксельнішим. Пекло також покажу. Пекло виглядає... А пекло виглядає трохи як токсичний вимір. Останнє ж бачення на сьогодні – бачення павука. Павук же ж бачить ба- багато зображень одночасно, і зображення серединне, до речі, викривлене. Ви бачите хрестик наведений на звичайний кругляк, а ламається моховий кругляк. Світ виглядає достатньо звичайно, хоча всі особливості в різних зображеннях. В найбільшому світ ширший, а в бокових перевернутий, а в зображенні позаду розмитий. Пекло виглядає як пекло. Що ж, на цьому відео з відео закінчилося. Не забувайте ставити лайчики, вподобайчики, чеки, коментарчики і так далі. Ендермена вбив залізний голем, і павука теж. Всім па-па-па-па.